Вітаю, це Суспільне Кропивницький. Мене звати Леся Журавська. Про те, як війна впливає на дітей, будемо говорити з Інгою Кузнєцовою, дитячим та підлітковим психологом. Я вітаю вас, пані Інго.
Вітаю, пані Леся.
Я знаю, що ви працювали з дітьми в групах з Маріуполя. Як вони розказують про війну?
Так, я працювала і в групах, і індивідуально. Там були взагалі досить жахливі історії. Діти розповідали про те, як на їх очах руйнувалися будинки, коли зникало з міста все, що їм було дорого, чи розважальні центри, чи просто будинки. Розповідали, як вони виїжджали звідти, як іноді були у заручниках у росіян, і вони їх тероризували, і їм говорили, що Україна – то погано. Але зазвичай такі історії діти розповідають охоче. А от мої колеги, коли працювали з досвідом, коли було сексуальне насильство, то діти приховують ці історії, і це, ну, скажімо, природньо.
Між собою діти на ці теми спілкуються, вони діляться історіями.
Так, діляться.
Для чого їм це потрібно?
Ви знаєте, у кожної людини зараз є своя історія війни. Це історія страху, історія, можливо, маленьких перемог над цим страхом і взагалі події, які її спіткали. Цю історію дуже важливо розповісти. Люди розповідають її одне одному, але дуже важливо розповісти його психологу, тому що психолог організовує оцю розповідь певним чином. І він спирається на особливості сприйняття дитини, на її вік. Деяким дітям краще цю історію намалювати. І тоді в нас виходять цілі, ну, скажімо, комікси якісь, цілі книж, книжки, як дітки шести-семи років, підлітки пережили травматичні події.
В яких кольорах малюють діти о, свої спогади про війну, побачене?
Треба взагалі знати історію малюнків дітей, тобто історію малюнків конкретної дитини. Тобто конкретна дитина, наприклад, може любити малювати простим олівцем. Це буває у певних вікових категоріях, наприклад, підлітки люблять чорним малювати. Іноді так, дитина скатується у чорні кольори саме в зв'язку з тим, що вона пережила травму. І тоді, коли кольори стають різнобарвними, це про те, що дитина зцілилася. Буває по-різному. Іноді треба дивитися на зміст цих малюнків. Вони стають більш мирними, більш позитивними на кінці книжки.
Чи можете розказати зміст цих малюнків?
Зміст малюнків – це Те, що дитина пережила, наприклад, ніч перед війною, як я прокинулася, як я взнала, що є війна, як я побачила, наприклад, вибух, почула, побачила, як руйнується будинок, як мені сказали батьки, що треба виїжджати. Іноді на таких малюнках є якісь маленькі подробиці, наприклад, кішка, з якою розлучилися і не можуть вже побачитися, чи лялька маленька. І оці е, маленькі подробиці, вони чомусь дуже чіпляють. Тому що це розставання, це досвід перших якихось втрат дитини, навіть таких маленьких.
Як можна пережити цей досвід втрат?
Ну, якщо ми говоримо про тему втрат, то, мабуть, це і маленькі втрати, і великі втрати. І тут ми говоримо про те, що психіка людини, вона взагалі налаштована на таку, на такий феномен, як робота горя. Робота горя – це певні процеси, які відбуваються, коли людина щось втратила. Ми знаємо стадії переживання горя, про них зараз багато говорять. Тому е, стадії переживання горя – це е, спочатку стадія зневір'я, е, потім злость, злість, торг, е, депресія. Тобто ці стадії вони можуть йти чи в певному порядку, чи можуть переключатися, чи, перемаг... чи повертатися дитина може від одної до іншої стадії. Але якщо ці стадії йдуть, вони закономірні, то втручання психолога не потрібне. Потрібно, коли дитина застрягає на якійсь стадії, коли вона надовго впадає, наприклад, в апатію, в якийсь такий стан дуже важкий для неї.
Ми вже зачепили тему втрати. Я знаю, що також ви працювали з дітьми в родинах, яких є загиблі, або е, військові батьки, або ж е, з окупованих територій вони втратили когось із членів родини. Як їм допомогти пережити ці трагедії?
От ви знаєте, втрати – це теж те, про що діти говорять неохоче, особливо підлітки говорять неохоче. Тому що в підлітка є така настанова бути мужнім. Бути мужнім, мужньо зносити. Окрім того, я побачила таке явище. В нас сім'ї, члени сімей не комунікують один з одним з приводу втрат. Зазвичай батькам дуже шкода дітей, щоб їм щось зайве не сказати, зайвий раз не нагадати, наприклад, про батька чи про дядю, який помер. Діти теж бояться говорити з мамою, щоб не бачити, як мама плаче.
Тому дуже важливо, мені здається, що найважливіше, що має робити психолог, це поєднувати сім'ї в цьому. Тобто, щоб вони разом переживали. Якщо е, в сім'ї є втрата, то в кожної, кожний з цієї сім'ї переживає свою маленьку трагедію і залишається одиноким. Дуже потрібно, щоб переживали разом, ділилися своїми відчуттями, е, були разом, спогадами ділилися.
Спогади важливі для дітей.
Так, спогади – це великий ресурс для дитини, навіть якщо вони фрагментарні, навіть якщо спогади ці з розмов мами, наприклад, чи з розмов старших, це дуже важливо. Важливі й матеріальні речі, коли збираються альбоми, коли збираються якісь речі дорого, дорогої людини, яка померла, загинула на війні. Тобто будь-які матеріальні речі. Хтось любить робити альбоми і збирати туди якісь фотографії. І це теж важливо дуже.
Ми почали з того, що ви працювали з дітьми, які пережили трагедію війни. Як спілкуватися з ними, що можна запитувати, а що не можна, або в якій формі не можна запитувати? Можливо, ви можете дати поради, що їх дратує, які запитання.
Так, ми обговорювали це з дітьми, саме які запитання їх дратують. Дратують певні поради і заспокоєння. Типу, час лікує, зберися, будь мужнім. Я тебе розумію. Твій тато не хотів би, щоб ти, щоб ти плакав, тому що ніхто не знає, що насправді хотів би тато. От. Дуже допомагає бути поруч, слухати. Зазвичай я не можу дати таку пораду, що можна питати, що не можна, тому що дитина іноді хоче розповісти багато чого і її прориває. Треба просто в цій розмові йти, скажімо, за дитиною і бачити, як вона спілкується, що вона може розповісти, що вона хоче розповісти.
Ви практикуєте, ви дитячий підлітковий психолог, Кіровоградщина – тилова область. Як війна вплинула на дітей з нашої області? І, можливо, ви можете узагальнити на дітей з тилової України?
На частину тилової України теж вплинула війна, тому що в нас постійно йдуть тривоги, іноді лунають вибухи.
Діти чують якісь історії про те, можливо, їхні родичі знаходяться на війні і близькі люди. Чують історії від дітей. Багато чого в їхньому житті змінилося. Хтось втратив людину близьку, хтось втратив роботу. Діти постійно ходять в бомбосховища, і це теж їх певним чином тригерує. Тому ми теж бачимо в дітей наших багато неврозів, багато тривожних порушень, депресивних та порушень. Ще можна сказати про те, що зміна режиму під час війни, діти вчаться онлайн, вони вчилися онлайн на карантині, вони продовжують частково вчитися онлайн під час війни. І це теж дуже погано впливає на дитину, оскільки вона згортає її соціальну активність. Дитина менше, менше гуляє, менше спілкується з дітьми, з вчителями. Через це її емоційний фон знижується. Тобто вона не так радіє життю, вона не така активна, в неї багато тривог, вона боїться, наприклад, навіть розмовляти з незнайомими людьми чи просто з людьми. Кількість друзів зменшується. Це все дуже погано впливає на дітей. Окрім цього, багато дітей, які виїхали, потім повернулися, їхнє життя теж зазнало певних таких серйозних моментів.
Я розмовляла з вчителями, які, в принципі, підтверджують ваші спостереження, і вони говорять, так, дійсно, у дітей дуже великий ем, рівень тривожності.
Так, дійсно, постійна тривога і страх, вони знижують якість життя дитини. Е, є така е, хороша фраза «афект тормозить інтелект». Тобто, коли дитина переживає, коли дитина тривожиться, її мозок не розвивається, їй важко вчитися, їй важко засвоювати якісь важливі для неї речі. А якщо ми говоримо про те, що це декілька років життя людини, життя дитини, тобто декілька років, які випали з життя дитини, це може бути катастрофічно для її розвитку.
Скажіть, в яких випадках треба звертати увагу на те, що дитині потрібна допомога психолога?
Якщо дитина замикається в собі, якщо ми бачимо, що її настрій поганий більшу частину дня, якщо вона погано спить, погано їсть, якщо вона часто транслює якісь спогади, які є для неї травматичними, тобто вона пригадує, чи вона навпаки уникає говорити, сталася якась травматична подія, а дитина уникає про це говорити, чи уникає місці людей, які, з якою ця трагедія пов'язана.
Е, Якщо дитина, наприклад, стає неуспішною в якійсь діяльності своїй, типу навчання, вчилася добре, стала вчитися погано. Е, Якщо в неї починаються якісь нав'язливі дії чи думки, все це привод звертатися до психолога.
Які наслідки буде мати для дітей, для підлітків, для майбутнього України війна, яку ми переживаємо? Як вона позначиться на рисах характеру, можливо, тому що це масове явище?
Так, я думаю, що ці діти, українські діти, вони будуть відрізнятися і зараз відрізняються від дітей мирних країн, і відрізняються від е, цих дітей України, які е, до війни жили. Е, Як саме? Ну, побачимо. Я думаю, що частина стане більш стресостійкими, більш цілеспрямованими, більш турботливими і уважними ще до інших. А частина, навпаки, якісь надбає невротичні риси, які будуть заважати. І у частини буде, наприклад, посттравматичний стресовий розлад, який теж буде заважати життю. А іноді буває і посттравматичний, посттравматичне зростання, Тому що ну, стрес будь-який для організму – це не лише про, скажімо, травму, а це і про зростання, тому що ми говоримо, що організм людини, психіка людини, вона була запрограмована на набагато більше навантаження, ніж зараз є.
Що це?
І коли на людину діє стрес, це і про певну адаптацію, це про напрацювання тих рис, які допомагають справитися зі стресом.
Які?
Які риси? Наприклад, більша стійкість до стресових факторів, до тих же тривог, більша, скажімо, спонтанність у діях, тобто коли людина краще орієнтується, як діяти у стресових ситуаціях.
Тобто це той позитив, який може...
Це дійсно, це позитив. І е, я думаю, що завдання і педагогів, і е, психологів, і взагалі будь-яких дорослих формувати в дитини ці, ті навики, які, е, які потрібні. І один, один з цих, одна з цих рис, одна з цих навичок – це навичка підтримки, навичка турботи. Тобто нам усім зараз потрібне людяне ставлення, і треба вчити цьому людяному ставленню і дітей, і самому вчитися цьому, і напрацьовувати в собі оці людяні риси. Це дуже допомагає.
Чи можна цьому навчити дітей?
Так, цьому можна навчити. По-перше, саме найголовніше – це співчутливе відношення дорослих, тому що дитина вчиться не з розмов. Вона вчиться, коли вона бачить, як це робиться, як коли дорослий показує по відношенню до неї співчуття. Це перше. Друге, є спеціальні тренінги, спеціальне напрацювання навичок, емпатичного слухання, співчуття, просто слухання. Дуже допомагає встановлення певних меж, хоча ми говоримо про напрацювання, але певні межі, коли ми просто говоримо, що це і це неприпустимо говорити іншим. Що тут зверніть увагу, наприклад, на певні риси дитини, коли ми самі звертаємо увагу на те, що ця дитина, вона потребує підтримки.
Хто цим повинен займатися?
Будь-хто, хто взаємодіє з дітьми.
Зазвичай після воєн рівень агресії у суспільстві підвищується. І е, таким чином ми всі стаємо заручниками цього підвищеного рівня агресії. Е, що треба зробити, щоб його уникнути?
Так, повинні про це думати. Ну, по-перше, що треба? Ну, взагалі, якщо ми говоримо про агресію, то агресія має і позитивні сторони, тому що агресія – це те, що спонукає людину до дії. Ніхто не відміняв, наприклад, спортивної злості. Це теж агресія, коли людина з бажання щось довести, щось досягнути, починає діяти. Агресія має захисну природу, коли, коли що? Коли людина починає захищатися, захищає себе, захищає свою сім'ю, свій будинок. Це теж може бути агресія, і вона потрібна. Але іноді буває дійсно агресія, яка виникає в людини, і тоді що ми, ми можемо організувати якісь заходи по її відреагуванню. Чому я завжди настоюю, щоб дитини, діти ходили на якісь види спорту, обов'язково грали в ігри, не просто комп'ютерні ігри, тому що в комп'ютерних іграх агресія накопичується, але засоби відреагування агресії, вони знаходяться у тілі. Тобто це треба підключати тіло, потрібно бігати, навіть між собою там якусь боротьбу організовувати. Отак ми можемо відреаговувати агресію. Одна з, скажімо так, якщо це вербальна агресія, соціальні мережі – це теж спосіб відреагування агресії. І у такий спосіб люди розслабляються.
Рецепти відновлення, можливо, ви порадите вже на завершення нашої розмови?
Угу.
М, Як відновитися під час війни? Е, Дітям, підліткам?
Не дивлячись на війну, в дитини є тільки одне дитинство. Це дуже важливо пам'ятати, в першу чергу батькам. Дуже потрібно, щоб і під час війни дитина обов'язково мала коло спілкування, щоб вона обов'язково вчилася, щоб вона мала якісь е, обов'язки, щоб в неї були свої якісь захоплення, хобі, гуртки. Тобто ті ж самі, скажімо, рекомендації, як і в мирне життя. Але це для батьків зараз складніше реалізувати, але це потрібно.
Угу.
А ще дуже потрібно бути добрими до дитини і розуміти, що їй також важко, що на дитину, як би ми не хотіли, теж падає додаткове навантаження, пов'язане з тривогами, з переживаннями. І е, ну, жаліти дитину, не ставити до неї занадто такі е, важкі вимоги. Звісно, те, що дитині допомагає пережити е, оці всі жахи війни, це е, любов близьких людей. Це найбільше, це найбільш цілюще, е, це найбільш такі цілющі ліки, які допомагають пережити дитині е, війну.
Отже, любімо дітей і наближаємо перемогу. Про те, як війна впливає на дітей, ми говорили з дитячим та підлітковим психологом Інгою Кузнєцовою. Я дякую вам за розмову.
Дякую.